Друже, вітання, дай Боже щастя, здоров'я.
Добрий вечір. Я в шоці, Олександре.
Я знаю, я знаю, про що йде мова. Чесно кажучи, для мене самого це було дуже боляче.
Я зараз тільки читаю і перемикаю, перемикаю всіх. Я не, не можу ще адаптуватися до цієї страшної новини. Пишуть, що це була зарядна станція.
А, я зрозумів. Ну так.
Не знаю, так чи ні, ну, ну пишуть в коментарях, що...
Ну, технічно можливо. Чому? Тому що там велика кількість акумуляторів, ну, тобто акумулятори великі, потужні.
Угу.
І якщо трапляється аварія, то це може бути дуже страшна пожежа. Причому, ну, там е, саме так сильно горить е, маленький акумулятор з мобільного телефону. Ну, ми бачили це відео.
Угу.
А з зарядної станції, на жаль, там може бути викликати страшну пожежу, на жаль.
А я буквально, буквально сьогодні вже майже вирішив купити цю зарядну станцію. Мабуть, не буду.
Дивіться, ну, ми використовуємо зарядні станції, ну, тому що це пов'язано з виконанням обов'язків, тому ми це робимо.
Ну, звісно, так.
Ну, от EcoFlow використовується, і ще цей Anker.
Угу.
Ось.
EcoFlow і Anker.
Да, Anker, він характерний тим, що він працює, ну, принаймні ті, ті зразки, що у нас, вони дуже добре працюють, коли невелика напруга в мережі.
Угу.
Тому що у нас же ж тут, коли є мережа, мережа, то у нас там і сто шістдесят, сто вісімдесят вольт – це, це щастя.
А, вон воно ще. Mm.
І інколи EcoFlow просто не заряджається від е, низької напруги. Я не знаю, як це в умовах міста, ну і різних міст і так далі, але, але е, буває краще, коли е, е, ну, адаптована для низької напруги зарядна станція. Ну, от у нас їх,
Ой, не знаю. Та напруга в нас теж гуляє, мабуть, бо я колись стиралку включив, вона не вмикається, вибиває.
ну так,
Я майстра попросив подивитись, він приходить, воно все працює. Каже, мабуть, напруга була низька, не, не запустилася вона.
ну от у нас використовується велика кількість EcoFlow, велика кількість оцих анкерів, і поки, слава Богу, інцидентів не було.
Угу. Угу.
Не знаю, не, не, не можу я зрозуміти, як це. Я в Марка і колись на стрімі був, коли ще починав тільки.
Так, так.
І з ним спілкувався, дуже інтелігентна людина.
Ну так, саме так. Друже, ну, бачите, це е, отакий нещасний випадок, е, спричинений, на жаль, війною.
Так.
Тому що в звичайних умовах, тому що в звичайних умовах, звичайно, е, нема потреби в використанні отаких потужних станцій.
Це вони його вбили. Так, так. І це вони, це вони росіяни вбили. І його, і тещу.
А, зрозуміло.
Ну, так як пишуть. Це не підтверджено, але пишуть. Я зараз буквально в коментарях це читав.
Я зрозумів. Ну, виглядає дуже, скажімо так, переконливо, тому що дійсно так, на жаль, на жаль, дійсно так могло бути.
Угу. Це вже третій наш блогер.
Світла пам'ять, співчуття всім нам, особливо рідним Марка. Марк був дійсно дуже класна, світла людина. І я взагалі спочатку порядною людиною, я взагалі був у шоці.
Да, він порядною людиною був.
Мені було дуже неприємно, до речі, ну, перепрошую, хто про що, коли Луганський знущався з Марка на стрімі. Ну, нехай це буде на його совісті, а взагалі світла пам'ять Марку, дуже класна людина, це дійсно в шоці.
Було, я бачу. Світла пам'ять. Він, він залишив після себе свої ролики.
Саме так. Саме так.
Ну, я не зможу, мабуть, продовжувати зараз роботу, мабуть, я буду закінчувати.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Хотів ще один ролик записати, бо завтра зі світлом у нас знову там по три-по чотири години там буде світло, а по сім нема. Ну, ладно, добре.
Ну от, нехай це буде наше звернення до глядачів. Друзі, будь ласочка, е,
Давайте, правда, опублікуємо, Олександре, цей ролик.
да, е, друзі, е, ми всім співчуваємо і глядачам Марка, і просто простим людям, хто його знав, е, і хто не знав. І е, це саме, пам'ятайте Марка, буде можливість, може бути яка можливість допомоги, напевно, в Києві буде поховання, ну, можливо, я не, не знаю подробиць, але, да, щоб наша спільнота якось відреагувала на це.
Ну, хто знає, я, я поки ще не знайшов ніякої інформації з приводу цього.
І саме головне, блогер живе, поки його дивляться. А у Марка є, Марк залишив
Так.
Після себе багато дуже цікавих відео, тому пам'ятаємо цю чудову людину. В мене тільки е,
Будемо пам'ятати, так як діда Олеся, так як е, Віктора Дідусика.
саме так. Саме так. Саме,
Це вже третій наш блогер.
саме так. З нашої спільноти от, е, чат-рулеточників, діалогерів. Саме так, друже.
Так, так. Ну, земля йому пухом, Марку. Дуже раптово, дуже несподівано.
Ну, настільки несподівано.
І
Я взагалі спочатку подумав, що це наслідки обстрілу кацапського.
спершу так, спершу, а потім думаю, як у нас не було масового обстрілу, ну, в ці дні, буквально.
Сперша реакція, ну так, так. Ось. І, ну, таке трапилося. Так, я теж чув про зарядну станцію, і, на жаль, це виглядає дуже переконливо. Але все це наслідки війни. І, скажімо так, то тієї війни, з якою боровся Марк.
Так.
Ну, інформаційно, звичайно.
І він дуже інтелігентно, він дуже порядно боровся. На, навіть в розмовах за тими орками він умів себе тримати. Розумієте? Він не, не...
Окремо, окремий респект за підтримку української і окремий респект за підтримку Збройних сил України. Марк допомагав Збройним силам України.
Так, так. Ну, вони ж там і спілкою блогерів допомагали, і, мабуть...
Саме так. Причому у нього він рекомендував знайомих, які займалися і займаються обробкою метала.
Угу.
І ми отримували і таким чином допомогу. Так що Марку велика подяка. Завжди спілкування з Марком, ну, в мене і в інших блогерів, крім там одного випадку з, з цією підлою людиною, а, ну, таке, а, було чудовим.
Ну, звичайно. Так.
Я заходив інколи на стріми Марка, ну от, коли там ввечері, вночі там якісь дежурства і так далі, коли є можливість, я заходив на його стріми, вітався з глядачами, спільнотою.
Угу.
Там я, до речі, досі, ну, був модератором, він мені зробив ну, права модератора.
Mm.
І ось таке трапилося, дуже прикра, дуже сумна, трагічна історія. Дійсно.
Ну що ж, як би, як би там не було, будемо продовжувати, будемо, будемо боротися. Ну, так, як ми це можемо робити.
Саме так, причому це дійсно за те, за що боровся Марк.
Так.
Його справа буде продовжена.
Будемо продовжувати його справу, тих блогерів, яких з нами нема. На жаль, і Марка нема, хоч ну, не, не вкладається ще в голові. Не знаю.
Ну, от дай Бог, будемо підтримувати один одного, будемо допомагати один одному.
Так.
І тільки таким чином дії, дія і підтримка.
Дія, підтримка і перемога, коли вже вона настане над цими орками.
Саме так, і це буде в перемозі, буде часточка праці і Марка.
І я скажу, досить немала.
Саме так.
Добре, будемо пам'ятати цю світлу людину.
Друже, дякую.
Будемо працювати і в пам'ять про нього також.
Пам'ять всім загиблим в цій війні і здоров'я, щастя, удачі живим.
Так. І вижити, вижити, незважаючи ні на що, вижити нашим хлопцям.
Саме так. Саме так. Тому що за Україну не треба, за Україну не треба вмирати.
Це сама головна цінність для нас життя. За Україну треба жити.
За Україну треба жити, працювати.
Звичайно.
І жива людина може продовжувати боротьбу. Але от те, що трапилося з Марком, це дуже прикро. Тому, ну, і, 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 і ну, з усіх аспектів, те, що трапилося з Марка, це трагедія.
Трагедія. Трагедія і це вбивство.
Саме так.
Росія чергове вбивство зробила,
Саме так. Знищенням енергетичної інфраструктури.
що за собою потягнуло цю трагедію.
Саме так, друже. Друже, тоді до зустрічі. На жаль, сьогодні мені завжди вас приємно бачити, але, на жаль, сьогодні такий прикрий привід.
Добре, до побачення, Олександре. Ну, та, так сталося.
Так сталося, так.
Так сталося.
Але бачите, ми, блогери, тим не менш підтримуємо один одного.
Але
Дякую вам.
і вам дуже велика подяка і за те, що ви робите там, в З С У, і за те, що ви робите тут, в чатрулетці.
Дякую вам, друже. Тримаємося усі разом, усі разом ворог нас не візьме.
Тримаємося. Якщо будемо триматися, то ми переможемо.
Саме так, друже. Дякую, до зустрічі. На жаль, отака прикра штука.
Дякую. До побачення. До побачення.
Мені ви чекаєте, мабуть, після мову, але тут після мови, мабуть, не буде. Ви самі все чули, ви самі все зрозуміли. На жаль, все сталося так. Дуже прикро.